Відпрацювали в Лозівському районі, в даному випадку і в самій громаді Лозівській, і по питання по Близнюківській громаді розглядали селище Софіївка. З прокурором району провели нараду тільки що із головою адміністрації Ромахом Володимиром Івановичем щодо людей, які постраждали від дій там фермерського підприємства, щодо невиплати пайових і так далі. То прокуратура продовжує заходи проводити, ніхто не забув. Єдине, що прохання до громади, щоб надали можливість людям юридичної підтримки, да, щоб були залучені адвокати в цей процес. А з приємних новин, до речі, це теж приємні новини, що справа триває. А з приємних новин з головою громади, якраз Сергієм Володимировичем та заступниками, зустрілися після зустрічі з людьми в Лозовій. У людей було прохання відкрити щось для дітей, ще збільшити. І якраз от є фонд «Люмос», який шукав якраз, де б їм відкрити ще один центр для дітей з психологами і з розвиваючими історіями різними. Сергій Володимирович готовий прийняти цю допомогу, а потім фінансувати після того, як фонд піде. Тому працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!